Всім здрасте, всім привіт, з вами Ангеліна. Сьогодні ми продовжуємо грати в BBirthday. Зараз бистренько нагадую, що було, і розповідаю про новини. Ну, як новини? Не прям, ну коротше. Ми закінчились на тому, те, що е, ми перейшли на тринадцять років, коли Б'янці стало тринадцять років. І тут зараз ситуація е, з її хлопцем. Те, що його кішка, Моза, або як перекладає ігра, жінка, вибігла на дорогу. Ми минулий раз його, не зупинили цього Віна, це наш ой, хлопець Б'янки, але він на нас типу казав, я тебе ненавиджу. Коротше, погнали. А, я це зробив. Не тікай більше так, пустунко. Я мало не зупинився, коли побачив, як ти біжиш на проспект. Подивись, Б'янка, я це зробив. А... Вибач, що відпустила Мозу. Це майже моя вина. Не хвилюйся, важливо те, що ми обидва все ще тут, чи не так? Важливо те, що ми ще тут, правда? Ні. Так, але... Чому ви мене не зупинили? Чому ви мене не зупинили? Чому ви мене зупинили? Ви справді, ти справді думаєш, що він перетнув? А? Ти справді думаєш, що Змоза перебігла на іншу сторону? Не змінюй знову мою реальність, Б'янка! Ой, Бланка! Не роби цього, будь ласка! Я дала тобі можливість уникнути цього на початку. Зараз твоя подорож уже триває. Ну, ти ж, типу, ми або вдягаємо кільце, або не вдягаємо кільце. Я не можу цього зробити. Тобі доведеться закінчити подорож. Ангел зламаних крил. Напевно, трохи так. Я в класі. Я маю... Я повинна... Що відбувалося? Чому я відчуваю цей страх? О, хто кинув мені папірець? Гей, Бі! Про скільки ти думаєш, Ларика? Заняття кінчилось. Поспішай, ти повинна купити нам морозиво. Купити морозиво? Звичайно. Ти сказала Джованні на перерві, не да... щоб вона не забрала твою закуску. М? Давай, Б'янка, ти не хочеш, щоб Джованна знову подряпала твої зошити? Я що?
О, Джованна, вона казала, що ми повинні пошка... пошкрябати її зошити, якщо від... вона сьогодні не купить нам морозива. Звучить весело, хоча... <laughs> Здається, ти вже знову подряпала латку. Що? Перевірка. Подивись, яка ти гарна, Б'янка. А? Я пропустила. Вибачте, що вона казала. Як гарно виглядала б, якби мала обидва ока. <laughs> Блядь, я так вмію сміятися. А чому вони розповідають мені ці речі? Коротше, насам, насправді ці подружки, вони все ще ті мразі, типу вони її щось трохи буляли, а в її реальності, ну, в її вигаданій реальності, або як вона все це пам'ятає, то вони, типу, її подружки найкращі. Отже, ми ніколи не були найкращими друзями? Звичайно, ми найкращі друзі. Наші жарти тебе не смішили? Хіба ти не бачиш, як нам було весело з тобою? <laughs> А тепер вставай, ти маєш купити нам цукерок. Та, блядь, ти казала морозиво, які цукерки ще. О, не тягни мене за волоси. Вставай, ду дура. Ну тож. О, біле, бля, Бланка. Цього разу я тут. Запам'ятай, запам'ятай це. Я допоможу тобі. Заспокійся, і ми зможемо від них втекти. І починається. Дуже добре, тепер моя черга. А, моя голова! Типу вони разом, я так озвучила. Давай скористаємося тим, що, щоб, щоб втекти. Б'янка. А? Ходімо. Все гаразд. Блядь, я так вмію це озвучувати. <coughs> Вибачте за мою шикарну озвучку. О, у мене запаморочення. Що ти з ними зробила, Бланко? Здається, у них були ті самі головні болі, що й у мене. Тепер ясно, від кого ці всі болі, да?
Давай, Бланко, чому ти мені не скажеш? Ти будеш чекати, поки я зміню свій вік і знову забуду про тебе? Це все так заплутано. Я не можу згадати тебе, доки ти не з'явишся. Або щось про цю дивну подорож, у якій він, у якій я зараз. Типу, поки вона оце подорожує, вона не пам'ятає про Бланку, вона, типу, відчуває, як це просто відбувається вда- зараз, прямо зараз. Ну да. Прийде час, коли ти мене більше не згадуватимеш. Час тече, події мають відбуватися. Я повернусь трохи пізніше. Але почекай! М? О, добре. Чи все добре буде вдома? А! Це крик. Сабріна! Сабріна — це ма... А, ой, молодша сестра Б'янка, яка трохи хворіє. Ну, я не знаю, чим хворіє саме, але щось смертельне. Мої ноги, вони не рухаються. Стоп, мамо, не продовжуй, ти повинна заспокоїтись. Але це ти. Міс Кава, я не розумію, це типу або ма- наша мама, або наша мачуха. Да. А також у нас були проблеми з батьком, його вже, напевно, не буде. Надіюсь. Я вдома. Щось не так? О, Б'янка, чи не могла б ти допомо... прийти допомогти нам на кухні? Добре, добре. С- Сабріна? Ну, типу, очі зараз закрию. Старша сестричка, ти можеш мені допомогти? Гаразд, дай мені руку. Мамо, ти теж на, впа... на землі? Щось трапилось? Матері був ще один напад божевілля. Вона хотіла задушити мене подушкою. І мама в нас теж трохи є бубо, хоче вбити. Ну, коротше, да. У мене не було іншого вибору, як кинути в неї склянку, щоб зупинити її. Я втратила спокій, коли мої ноги перестали реагувати, і я впала. Мамо, це... Замовкни, ти навіть не рідна донька, щоб мене так називати. О, бачите, вона каже, типу, ти не рідна донька. <laughs> Чи не легше буде врятувати Сабрі від страждань, якщо ми закінчимо це зараз, типу вбити її? Іди нахуй. Відколи вона народилася, лікар сказав, що вона надовго не проживе. Ми рекомендуємо, ми рекомендуємо операцію, але ви повинні досягти певного віку, щоб це зробити. Їй ще залишилося близько двох років до цього. Якщо її хвороба за цей час прогресуватиме, я не хочу уявити, що їй доведеться терпіти.
Не підходь, мамо. Подумай про це, Б'янка. Я закінчу це, а ти будеш робити вигляд, що нічого не бачила. Як думаєш? Ми, ми обидва отримаємо користь від цього. Обидві? Звичайно, якщо Сабріна піде зараз, ти... Мама, тихо! Прямо зараз твої слова роблять мені боляче, ніж будь-яка хвороба. Так. Міс Кофе, розслабтеся. Вам потрібно прийняти транквілізатори. Я піду їх заберу. Я не... Я недовго, Сабріно. Сабріна зі сльозами на очах і тремтячим тілом намагається зберігати спокій і мовчати, мовчати, чекаючи на Б'янку. Я боялась, що найменший шум викличе негативну реакцію у засмученої міс Кави. Очікування повернення Б'янки з ліками здавалося для Сабріни цілою вічністю. Її думки було, були групою негативних ідей, які міс Кофе вкоренила свої, своїми словами. Подумай про це, Б'янко. Я закінчу це, а ти будеш робити вигляд, що нічого не бачила. Як думаєш? Типу, слова, слова міс Кави в голові Сабріни, те, що вона згадує. Мама справді буде щасливою, якщо я піду? Вона думала про те, що сильно придушувала бажання плакати. О, готово. Ось міс Кава. З одним із них і потриманням ви почуватиметесь краще. Сабріна ж не покінчить з собою. Дякую, мені вже стало краще, але я їх все одно візьму. Вибачте, що так поводилась, що так поводилась, Б'янка. Я піду відпочину. Мені теж треба повертатися до своєї кімнати. Сестричко? Вона навіть не вибачилась переді мною. Га? Їй байдуже до мене. Сабріна? Е, нічого. Я залишусь тут ще трохи. Вона типу заснула. Вона заснула. Я залишу її там на деякий час. Те, що сказала міс Кава, було справді жахливим. Ах, мені потрібно вийти. Б'янка вийшла з дому, з кожним кроком спокій, який вона підтримувала, почав порушуватись, відкриваючи сумну та налякану Б'янку.
Коли вона прийшла до парку, то вже не могла стримати свої плач, плач та сльози. Ох, як вона могла це сказати? Чому вона має бути таким жорстоким? Чому вона має бути такою жорстокою з нею? Моя маленька сестричка не помре. Вона не може. Ви просто не можете. Мяу, мяу. Ура, жінка. Чудо жінка. Це звук кошеня? Ой, ось ти маленька. Я ж казав тобі, що вистрибувати з рюкзака була негарною ідеєю. Він поранений? У мене є серветки, якщо це допоможе. Е, ні, не хвилюйся. Вона у порядку. Правда, дівчино? Ня. Ти це бачиш? Хіба це не мило? Хоча вона досить неслухняна. <laughs> Так, вона виглядає такою милою. Я знайшла її, я знайшов її покинутою кілька днів тому. Я думаю, хтось залишив її, бо вважали її нещастям, типу чорні кішки. Насправді, чиста нісенітниця, Моза – мій щасливий талісман. Ходімо, моя Моза, до побачення. Е, до побачення. Хлопчик, який бігає за своїм кот... за своїм котом. Як мило. Я, кстати, недавно в себе на дворі бачила сліпеньке кошеня. Мені його так шкода. Він справді добрий хлопець. Мені подобається. Наступні дні, незважаючи на легкий дискомфорт від Йовани та Джованни, які вже боялися, боялися Б'янки, розвивалися так, як це вже було. Б'янка та він стали дуже хорошими друзями. Коли вони були разом, обидва були дуже щасливі. Десь. О, око. А, Моза, повернись назад. <laughs> Дякую, що чекала мене в рюкзаку. Сьогоднішнє тренування було досить важким. О, <clears throat> він теж чим, чимось хворіє. Блін, біль в грудях частішає. Ба це нічого, простий біль мене не зупинить. Я виграю для тебе, мамо. Я виграю, навіть якщо моє серце зупиниться до фінішу. Бла... Б'янка спостерігала за Він спочатку з цікавістю. Я не розумію, чи це Бланка, чи це про Бланку, чи це про Б'янку. Але тепер він зробив це радше через турботу. За своєю природою Бланка могла лише спостерігати, навіть якщо бачила, як він спіткнувся.
Я просто дивилась, я не могла нічого зробити. Незважаючи на це, Б'янка відчула, що вона підключається, про... піклується про нього. Знову Вака. Які, зігор... Які зірки сьогодні ввечері, чи не так, Моза? Я. Подивись, це суб... сузір'я там, мабуть, Лепус. Це той, що у формі зайчика. Тобі не хочеться полювати за, зіркам... зір... за зірковим на зіркового кролика? <laughs> Ня. Як усе спокійно. Інколи мені шкода, щоб у мене не було цілей, було цілей, про які варто було б хвилюватися, або очікувань, яких треба було б здійснити. Просто стою тут на траві і дивлюсь на зірки. Моза? Моза! Я? Що я тобі казав про те, як ти вибіга... бігаєш і ганяєшся за птахами? О, ти розчулила моє серце. А, дай ще трохи подихати. Кілька днів, кілька днів після. А це цей момент, коли його переїхала. А, я надто нервую, Б'янка. День гонки вже близько. Я не відчуваю себе готовим. Розслабся, Він. Я впевнена, що ти легко отримаєш цю медаль. Це правда. Я говорив, як, як невдаха. Я візьму цю медаль і присвячу, присвячу цю перемогу тобі. Оце ставлення. Давай, давай, Б'янко, бі... бігати до кінця парку. А? Якщо ти програєш, тобі доведеться мене нести, нести мене додому. Що? Почекай, він. Того, він, перемога того не варта. Ти вже почав бігти. А, ні в якому разі. Б'янка біжить за Віном. Він добре бігав та швидко втік від Б'янки. Однак, коли він уже наблизився до кінця парку... О! А, а, перемога... Ти в нормі? Ой, здається, що в нього навіть смазка на лиці цей стала сумною. Так, цей благословений камінь змусив мене послизнутись. О, я мав бачити, куди я ступаю. Будь обережнішим, я хвилювала, хвилювалася, коли побачила, як ти впав. У тебе навіть кров під маскою. Як ти так поранився, впавши? Я вкусив себе за язик. Вибач. <clears throat> Тримай Мозу. О, ти маєш рацію, Моза! Ого, який м'який кіш. Тепер я в порядку. Повернувся до нормального стану. Здається, ви з Мозою дуже добре ладнаєте. <laughs> Їй дуже подобається, коли її балують. Так, я теж. <laughs> Мати. П'ян... Моза! Е, мій сир розпливається. Вистрибнула на прове... проспект за горобцем. Цей звук — це від вантажівки? Переходь на інший бік, Моза. Цей розсіяний кіт залишився посередині. Я зможу досягти, якщо, якщо піду на повній швидкості. Зупинити перемогу. Я, бачите, не можу нажати. Ну, я до кінця буду. Все, ні. А! Він? Моза? <laughs> Він! Б'янка. Мені вдалося врятувати Мозу, чи не так? У цю коротку мить Б'янка, яка несвідомо закрила очі, щоб уникнути трагедії, яку вона передбачила. Почувши легкі слова Віна з маленькою надією в серці, вона підвела очі і побачила, що трагедія, якої так боялася, збулась. Алея вкрита червоними пелюстками і дві маленькі душі, які безкорисно борються за виживання. Пелюстки – це мається на увазі кров. Він, твої ноги. <laughs> А, допоможи мені, Б'янка, тримай Мозу. Вона в безпеці, чи не так? Навколо мене все темно. А в Мози, напевно, одне вушко від'їхало. <coughs> Навіть оце у нього на масті не, не, цей, не лице і кров пішла. Б'янка, тримай Мозу. Вона, напевно, в шоці. Вона дуже нерухома. Мені вдалося рятувати її своєю швидкістю, чи не так? Моє життя було використано, щоб рятувати малень... мою маленьку Мозу. А все так холодно. Поспішай, Б'янка, неси Мозу. Стає холодніше. Моза! Він. Побачивши Віна та Мозу в такому стані перед собою, Б'янка викликала абсолютний жах і почуття провини.
Бланка! Бланка, ми повинні їм допомогти. Мені вдалося врятувати Мозу, чи не так? Це все я винна. Це я винна. Це моя вина, що він повзе до мене з, з Мозою на руках. Якби Міз не тримала Мозу. Напевно, що цей, це знов око, бачите, а це око Бланки. То це око Бланки, коли ми його бачимо, то це, скоріше за все, передбачає те, що щось погане буде. О, прикольно. Ні, якби я віддала це, це перемогі замість того, щоб тримала. Ні, якби я ніколи не, не взяла і прийняла його запрошення. Ні, якби я тоді не вийшла з дому. Це моя вина. Б'янка. Б'янка відреагувала напрочуд. Не через слова Бланки, а тому, що щось тримало їй за щиколотку. Б'янка, я знайшов тебе. Ні, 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 ні. Я не знаю, що робити. Б'янка, ти повинна заспокоїтись, перш ніж... Спочатку Сабріна, а тепер це. Я не можу. Не можу. Все, батл, погнали. Так то в мене, типу, стоїть режим те, що легкий, бо те, я навіть на нормальному не могла їх побити. Ми зробили це, Б'янка. Ми змогли тебе заспокоїти. О, вибач. Побачивши щось подібне, я не могла цього витримати. Я б хотіла, щоб це була ще одна твоя ілюзія. Я б теж хотіла, але вам доведеться дивитися в очі реальності. Ми повинні зіткнутися з нею, незважаючи на те, наскільки це боляче. А тепер відкрийте очі і дайте попрощатися з Віном. Я буду плакати. Це буде боляче. Я теж цього хотіла. Він, мій ангел. Б'янка, я рада, що ти відповіла. Я думала, ти втекла. Я прийняв це, я не хочу уявити, в якому стані я перебуваю. Я залишу Мозу біля тебе. Здається, вона спатиме назавжди, як і я скоро. Я хотів би взяти тебе в інші пригоди, моя мила Бі, але доля зламала мені крила.
І ці оці якраз розбиті крила. Я не хочу, щоб ти йшов. Я не хочу, щоб ти йшов. Я не можу бути щасливим без тебе. У моєму домі я знаходжу лише смуток і постійну тривогу. Ти не можеш піти. Я теж не хочу. Ах, мені здається, занадто холодно. І типу, холод сковує груди, там оце в останній, останній, останній бос якраз там, типу, були оці от, е, боже, хребет, боже, кості грудей, я не знаю, як воно називається. Типу, там вони в квітках оцих були, в розах. Я більше не можу. У мене закінчується час. Вибач, що я так рано пішов з моїми новими крилами. Я продовжу пригоди з музою. Можливо, ми зустрінемось у далекому майбутньому. Завжди живи з посмішкою на обличчі. Я люблю тебе, Б'янка. Я теж тебе люблю. Ой, бля, все, піздець. Ой, <laughs> вибачте. Я дуже сумуватиму за тобою. Я ніколи не забуду тебе. Хоча було чути лише крики Б'янки, страждання Бланки були схожими. Б'янка плакала виснажена, засинаючи на тротуарі. Через кілька годин. А? А? Що я роблю в автобусі? А це ми дізнаємося в наступній серії. Звичайно, це вже перехід на нову категорію, на новий страх. Ну так тут все. Що я можу сказати? Трохи боляче. І оце те, що коли екран чорний, там пишеться оце от. Е, я от то не розумію. Це типу мені озвучують як автора, чи це озвучують як від Бланки. Бо там ж писалося, що типу е, Б'янка плакала, але Бланки також було боляче. Вона ж типу теж типу закохалась в нього, цього Віна. Бланка наша. Ну, або це просто щось із-за переводу там путаність така. Ну, в будь-якому випадку. Е, ну, а так, на цьому все. Не забувайте ставити свої лайки, підписуватись на мій канал, писати в коментарях, що я там неправильно роблю, яка е, сказати там крінж я чи не крінж, порадити якусь ігру. А на цьому все. Всім пока!